Кам'янчани віддали шану і провели в останній шлях ще одного героя. 31 жовтня поблизу Кліщіївки на Донеччині, захищаючи рідну землю від російських загарбників, загинув солдат Іван Зенін. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна. У нього залишилися батьки та два брати.
Захищав усіх нас, а себе не зміг. З вересня минулого року Іван перебував на контракті у Збройних силах України, боронячи рідну землю від окупантів.
За виконання свого обов'язку в мужності, в боротьбі, захищаючи не лише свою родину, а цілий народ. Господь оселить його у вічному блаженстві.
Справжній герой, хоробрий солдат та найкращий друг для усіх, хто з ним спілкувався.
Ваня був гарним другом, людиною нечуваної доброти. До нього можна було завжди звернутися за допомогою, і він міг прийти на допомогу. Він завжди був дуже усміхнений, і його посмішка заряджала.
Завжди усміхнений та позитивний. Саме таким буде пам'ятати Ваню директорка школи, в якій він навчався.
Це був такий хлопчик завжди з посмішкою на обличчі. Тому що дитина робила все можливе і неможливе. Вона відволікала на все, що тільки можна було спросити, запросити, допомогти. Ну, іншими словами говорячи, був рукастий. Так що батькам просто терпіння, здоров'я і триматися, бо цей біль ніколи не скінчиться.
Біль від втрати улюбленого сина, друга та брата ніколи не скінчиться, але людина живе, допоки живе пам'ять про неї. Тож герой-кам'янчанин Іван Зенін назавжди залишиться в наших серцях.